двадцяте червня. Наш притулок. Чи звести очі мої на гори? Звідки мені допомога? Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Псалом сто двадцять перший, перший, другий текст. Популярна гімнологія заснована на поширеному перекладі «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога». Зробила пагорби, удавані місця перебування божеств язичницької міфології джерелом допомоги та надії для християнина. Але тільки в Господі його допомога, як сказав пророк Єремія, справді, неправда ті пагірки, той гомін на горах, справді в Господі Богові нашим спасіння Ізраїлеве. Єремії три двадцять три. Бог – допомога тим, хто звертається до нього. Він каже: зверніться до мене і спасетеся всі кінці землі, бо я Бог і нема більше іншого Бога. Ісаї сорок п'ять двадцять два. Але марно шукати спасіння, не звертаючись до нього. Ми повинні знати, де він, і не шукати там, де Бога немає, адже є багато місць, які здаються святилищем Всемогутнього, але є лише обманом лукавого, мета якого відвернути погляд людини від Бога та звернути його до самої себе. Усі земні джерела є допомогою саме такого роду. Для грішника немає іншої допомоги, окрім як у творчій силі, і тому його допомога приходить тільки від Господа, що вчинив небо й землю. Багато людей дивляться на пагорби, на гаї та храми своїх удаваних божеств, але вони не відчувають дії творчої сили. Тільки Бог може послати творчу силу в серце і відповісти на прагнення обтяженої гріхом душі до нового творіння. Тільки Він може відповісти на молитву. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Псалом п'ятдесят один, десять. Цю силу ми відчуваємо, коли звертаємося до вірного джерела допомоги. Якщо ми не відчуваємо її, значить не шукаємо не так, як слід. Пагорби і гори розтануть і зникнуть разом з усім земним і людським, і тільки Бог буде надією і притулком свого народу. Того дня буде сказано: Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Псалом сорок шість, один, два.
Незабаром здійсниться пророцтво, що віщує передачу царств цієї землі в руки того, хто повбиває залізним жезлом, потовче їх, як посуд гончарський. Псалом два, вісім, дев'ять. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, вірш десятий. Не сподівайтеся на силу людини, а зверніться до того, хто є джерелом усякої влади і сили та притулком для своїх дітей. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Псалом два, дванадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.